Громадське радіо в ефірі 24 години на добу. У Донецькій області слухайте нас на таких частотах: Краматорськ і довколишні міста 99 FM, Маріуполь 89,1, Покровськ 99,6. У Волновасі мовимо на 103,8 FM та 66,5 МГц в УКХ діапазоні. Громадське радіо. Слухайте, думайте.
20 година 37 хвилин на студійному годиннику. Громадська хвиля на Громадському радіо триває. Тетяна Трощинська і Василь Шандро працюють сьогодні у прямому ефірі. Ірина Нижник за звукорежисерським пультом, а Олександр Портян забезпечує нам сьогодні відеотрансляцію.
Максим Тимочко, координатор проекту академічної доброчесності в нашій студії. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І ми презентуємо, власне, ви презентуєте, так, але ми говоритимемо про опитування, дослідження щодо мотивації студентів до навчання, яке відбулося сьогодні. Ну, слово «мотивація», напевно, замало для того, щоб описати, про що йдеться, бо йдеться так само і про якісь речі, пов'язані з тим, наскільки студенти готові бути нечесними, наскільки вони готові до того, що існує корупція в вищій освіті, чим вони це пояснюють, чому вони вважають це нормальним або не вважають нормальним. Десь так, так? Я думаю, що почнемо, напевно, з таких основних результатів, для того, щоб і наші слухачі зрозуміли, що вдалося виявити і яких вищих навчальних закладів стосувалося це опитування, хто взяв участь.
Насамперед, напевно, таку передісторію розповім дуже коротко. 10 університетів, які взяли участь в цьому дослідженні, входять в проект сприяння академічній доброчесності, координатором якого я є. І ми працюємо вже з ними понад рік часу. За цей рік вдалося з ними скооперуватися, встановити певні зв'язки, визначити певні напрямки роботи, по яких варто працювати. А це дослідження тільки підкреслює ті ключові моменти, на яких варто концентруватися. За результатами дослідження ми сформували вже на цей рік такі ключові моменти, ключові напрямки роботи разом з 10 ВНЗ. Серед них це два тернопільських університети, медичний і економічний, це Луцький національний технічний університет, Сумський державний, Харківський національний імені Каразіна, це Одеський національний університет, Донецький національний, який зараз передислокований в Вінниці, Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Шевченка, Ізмаїльський державний гуманітарний і Запорізький національний університет.
В рамках дослідження,
Тобто, ну, вся Україна фактично і репрезентативно, так?
ну, по факту ми так старалися, коли відбирали взагалі для нашого проекту вищі навчальні заклади, хотіли сконцентруватися на більш-менш всю Україну охопити. Дослідження мало на меті визначити в першу чергу рівень академічної доброчесності в університетах серед студентів. Ми опитали в кожному університеті трошки більше 300 студентів. Загалом вибірка складає чуть більше 3000 респондентів. І показало нам дослідження таке, що наші студенти здебільшого толерують ті слабші порушення більше, тобто слабші порушення академічної доброчесності, тут я маю на увазі списування, плагіат в такій м'якшій формі, скажімо, не розставлення цитувань, це так само, можливо, компіляція текстів, які взяті з інтернету і так далі. Якщо вже доходить мова до, наприклад, хабарництва, це вже досить таке жорстке порушення, і студенти не готові толерувати, вони негативно ставляться до цього. І так само, наприклад, як купівля робіт на замовлення. Це так само є поза, можливо, рівнем толерування студентів.
А ви у них запитували, наскільки вони толерують, і от тут цікаво, роблять, але засуджують, чи засуджують і не роблять?
От тут цікавий момент був в дослідженні, тому що досить відрізняється, було два запитання насправді поставлено, як ви ставитесь до такого явища
І так всі погано.
І чи берете участь в цьому?
і наскільки часто воно трапляється в вашому університеті. І, відповідно, воно частіше трапляється, <laughs> тобто всі засуджують, але все одно роблять.
Всі засуджують, так?
Але разом з тим, тут важливо було взагалі дослідження фокусувалося на мотивації студентів. Тому що дуже вже за рік часу ми обговорили тисячі один раз з різними колегами, з різними партнерами те, який є рівень цього толерування недоброчесності, але разом з тим ми також почали шукати причини, чому саме студенти використовують плагіат в своїх роботах, готові платити гроші за що-небудь, списувати і так далі. І виявилось, ключовий фактор – це мотивація студента до навчання. Тому що, виходить, чим більше зацікавлений студент в здобуванні якихось конкретних, певних і реальних знань, тим менше буде він порушувати норми академічної доброчесності.
У нас у студії Тарас Тимочко, координатор проекту академічної доброчесності. Власне, сьогодні цей проект був, дослідження це було презентоване, і от щойно після презентації, можна сказати, за кілька годин, пан Тарас ділиться цими дослідженнями з нами у прямому ефірі. Я би повернувся, власне, до самого поняття академічної доброчесності, якщо можна, ну, його от сформулювати максимально доступно, і чи еволюціонувало це поняття із часом у зв'язку з тим, що студенти 20-річної давності, наприклад, які не мали мобільних телефонів і багато там технічного устаткування, відрізняються від теперішніх студентів з Wi-Fi у вусі і в різних там, ну, штуках, які допомагають так чи інакше, можливо, обходити якісь перепони, оці там, коли здаєш щось, чи треба тобі написати щось, чи щось отримати. Тобто, як можна дефініювати, визначити це поняття академічна доброчесність? Чи це дуже таке слизьке таке поняття і явище?
Я вам скажу так, академічна доброчесність зазвичай визначають її як сукупність принципів, яких потрібно дотримуватись для ефективного навчання, для ефективної роботи в академічному процесі. Але ви правильно сказали, добре підмітили, що воно еволюціонувало, тому що якщо взяти, скажімо, 10-20 років тому, це поняття входило в рамки плагіату, можливо, списування і там купівлі робіт. Але зараз з розвитком техніки...
Тобто плагіат – це лише одна зі складових.
Так, абсолютно. Тобто дуже часто все зводиться до плагіату, але ми застерігаємо, що це одна маленька частина того явища, того поняття. А зараз це є досить широко порушуються норми, такі як плагіат, але вже з застосуванням технологій різних. Списування так само розвинулося, тому що вже там різні шпаргалки, бомби і так далі. Це вже не надто актуально, оскільки є мобільний телефон під руками завжди, там мікронаушники і так далі.
Тобто інструментарій змінився трошки.
Інструментарій, та. Ну і відповідно кожного разу, навіть з тим самим плагіатом, коли йде вдосконалення різних антиплагіатних програм, які визначають збіги в текстах, студенти все більше вдосконалюють методики плагіату, оскільки вони можуть заміняти, скажімо, українське «і» на англійське «а», і таким чином взагалі програма не буде визначати, ну, не буде зчитувати українського тексту і не буде показувати збіг тексту от, як такий.
Так.
Це зараз ви базуєтеся на інших дослідженнях, чи ви в цих виявляли це теж?
Ні, ну, це, в принципі, знаєте, загально вже така загально...
Ну так, загально при там, якщо більше 7 слів не повторюється, там можна зрештою синоніми підібрати. Тобто всі це прекрасно розуміють і знають.
Так.
А якщо пов'язати це з мотивацією глибше, наскільки зміна мотивації до навчання могла би вплинути на цю ситуацію? Ви це вивчаєте? Ну, тобто, якщо ми відійдемо від цієї ситуації, вчися, синку чи доню, підеш, будеш вчитися в Інституті культури або в університеті Гетьмана і станеш економістом чи там культурологом, от, і не будеш так, як твоя мама, щось там робити, чи тато. Да? А якщо це буде зовсім іншого характеру вибір у абітурієнта, це могло б якось вплинути?
В рамках нашого дослідження ми в першу чергу, або один з напрямків дослідження був визначення вступу, визначення мотивації до вступу на конкретну спеціальність або в конкретний вищий навчальний заклад. І як показують результати, студенти дуже часто вступають на спеціальності, на яких є більше державного замовлення, ніж на ті спеціальності, які дійсно їм цікаві. Або в ті університети, які є престижнішими, або говорять, загально прийнято вважати, що це є престижний університет, будь-яка спеціальність підійде, головне вступити саме в цей вищий навчальний заклад. Ну, такий от парадокс. І ще одне запитання ми задавали, чи ви б обрали ту ж саму спеціальність, чи той самий вищий навчальний заклад. І насправді близько 30%, ну так, в загальному середньому, взагалі дуже коливаються дані від одного університету до іншого, тому що різна якість освіти, різний рівень підготовки, але так, грубо кажучи, в середньому 30% вважають, що вони б не обрали ту ж саму спеціальність, чи обрали б іншу спеціальність чи інший навчальний заклад.
А обрали б іншу якусь. Це залежить від курсу. Ну, там на першому одне уявлення, на п'ятому 5 років провчився, і, боже, що я тут роблю.
Звичайно, на першому курсі є така в першу чергу ейфорія від того, що ти вступив, і ти вже маєш певну ілюзію, ким ти будеш, але потім доходить до того моменту, коли тобі починають викладати профільні предмети, ти починаєш більше і більше ознайомлюватись з тою долею, яку ти обрав собі в житті, і вона тобі починає або подобатися, або не подобатися. І, відповідно, студенти вже найбільше третього курсу починають розуміти, що
Ну, зрештою, це стосується, напевно, майже всіх вузів, так чи інакше. Так? Тут швидше це такий фактор приватний, особистий, ніж залежний від конкретного вузу.
тут
Ну, звісно, якщо батьки знайшли гроші, відправили тебе в Лондон, чи, я не знаю, чи кудись в Каліфорнію, то навіть якщо ти про це думаєш, то ти про це нікому не скажеш, бо це дуже дорого коштує.
І ти там думаєш, навіщо вони мене сюди відправили?
найбільше, найкраще розуміють, куди вони йдуть, студенти медичних, наприклад, закладів, вищих навчальних закладів. Тому що це є конкретна, дуже вузька профільна сфера, яку студент обирає вже з часом, ну і батьки разом з студентом не один раз думають над тим, чи варто бути медиком чи ні.
Ну так, але теж там є з часом розподілу це, ну, навіть я не вчився на медика, але пам'ятаю теж там своїх однолітків, студентів, які вступали туди, куди можна було вступити, тобто будь-який, де найменший був відбір, так, найпростіше, щоб зрештою потім на другому курсі чи на третьому ж курсі вступити знову на перший курс, але вже туди, куди вони хотіли.
Угу.
Ну, це така дуже складна процедура, направду, але я знаю людей, для яких це дієво навіть було. Чи були якісь для вас Цифри, які вас вразили в цьому опитуванні, от якщо можна.
Я би от звернув увагу на два таких ключових питання. Якщо вже говорити про плагіат, було одне з питань, як ви вважаєте, чому студенти вдаються до плагіату? Ну і студенти, відповідно, пояснювали в першу чергу, що важливо, вживання плагіату, вдавання до плагіату через необхідність виконання великого обсягу письмових робіт протягом навчального семестру року. Це є проблема, 55% взагалі респондентів так відповіли. Це є досить значною проблемою, оскільки про перенавантаження письмовими роботами студенти дуже часто говорять при навіть звичайних зустрічах з нами. Так само є цікавий момент, що студенти не мають можливості обирати тему дослідження, яке вони пишуть самостійно.
Самостійно.
Так само 41% говорить про те, що я застосовую плагіат, тому що я не зацікавлений писати от саме це дослідження, яке мені хтось нав'язав. Або, наприклад, низький рівень мотивації та зацікавлення викладачів саме в саме цій роботі. 21% говорить про те, що викладачі інколи
Це ніхто не читає, умовно кажучи.
просто так. Це,
Тобто ми здаємо програму, ми вчимося за програмою і окей.
ну, виходить так, треба просто для галочки написати якусь роботу і...
От подібні дослідження там, Міносвіти чи самі університети вони проводять, чи це, ну, можливо, може є досвід західних університетів, які би моніторили ситуацію всередині, тому що це ну, 50% це багато, це дуже багато, так? От, ну, якщо 50, якщо говорить 1%, 2, то ми можемо сказати ліниві, там не такі якісь, не хочуть вони. А якщо це половина студентів, очевидно, що може це навіть уже рівень проблеми.
Питання якості освіти зараз перекладено більше на вищі навчальні заклади самі в рамках їхньої автономії академічної. І тому Міністерство освіти, ну, скажімо так, це не напряму стосується Міносвіти, так? Тому що зараз є більш-менш конкуренція на освітньому ринку між університетами. Кожен з них мав би бути зацікавлений в тому, щоб досліджувати такі питання. Деякі університети роблять це, інші ні. Наприклад, досить важливим питанням там корупції переймаються час від часу університети, публікують або навіть не публікують ці дослідження, роблять їх всередині свого вищого навчального закладу для того, щоб розуміти.
Тобто списують, тому що це не цікаво переважно, так, якщо йдеться про роботу.
Здебільшого так.
А от роботи масово купуються, все ж таки, ну, може, я менше зараз на стовпи дивлюсь.
А зараз уже не на стовпах їх вішають, так роздають.
А, просто роздають. Тобто, ну, дипломна робота, там, будь-яка робота, яку треба курсова, реферат і так далі.
Це такий персональний маркетинг.
Це зараз популярно, чи зараз можна це завантажити самому і не треба?
А це здебільшого це популярна практика, але, ну, скажімо так, якщо брати до уваги все дослідження, яке ми робили, то якраз до купівлі дипломних робіт найменше студентів звертаються. Тобто
А курсові реферати і подібні інші роботи? Ну, тобто купують, в принципі, готові роботи.
купують, але це найменше порушення, яке є, з тих, які ми перелічували.
Ага.
А перелічували ми,
А яка мотивація до купівлі цих робіт?
ну, така ж сама, як я, от, наприклад, озвучив, що це неможливість обрати тему, низька мотивація викладача, там, повторюваність письмових робіт.
Тобто неможливість обрати тему?
Тобто, якщо є повторення робіт на одному курсі і повторення тої самої роботи на іншому, то ти можеш просто використати, ну, тобто самосплагіювати себе, або не бути зацікавленим взагалі.
А студенти вільно відповідають, ви питаєте їх, ви купували роботи? А вони кажуть, ну, ми не купували, але в нас є знайомі, яким розповідали знайомі.
Тут така соціологічна практика, ти не питаєш персоналізовані запитання, ти завжди запитуєш, чи трапляється таке у вашому вищому навчальному закладі.
Це великий відсоток зараз.
Зараз вам можу сказати. Я знаю, що я пам'ятаю, що досить негативно ставляться до цього явища на рівні 80%.
Ага. Але це не означає, що, тобто можна не любити, але нема куди.
Але робити нема, так.
Але не робити.
Але куди подітися?
Вони це артикулюють як безвихідь, чи як от, ну, не приймаємо, там не любимо, але робимо.
Ну, це, скажімо, та ситуація, коли тобі доручають якусь роботу, яку, ну, навіть в буденному житті людина, яка не зацікавлена в виконанні якоїсь певної роботи, певних завдань, вона буде робити їх аби як. Ну, це називається аби як.
Я, власне, до чого веду, наскільки ці дослідження і те, що ви виявили, дають ключі до того, як змінити цю ситуацію?
Я от якраз на ще одне питання би з дослідження звернув увагу, відповівши на ваше запитання. Ми запитували таке: як ви вважаєте, що із переліченого є причинами неякісної підготовки у деяких студентів у вашому вищому навчальному закладі? Тобто, чому деякі студенти є погано підготовленими після випуску, так? І тут, якби, в першу чергу, низька мотивація студента через розуміння того, що здобуті знання не згодяться у майбутньому. 44%. Це те, чим пояснюють студенти.
Ну, це дуже багато, це майже половина.
Так, і дуже часто ми звертаємо в рамках нашого проекту, ми звертаємо увагу на те, що програми навчальні, які існують в університетах, вони є outdated, тобто вони є вже не потрібні на ринку праці. Інформація, яка надається викладачами, дуже часто вже ще 3 роки тому була застаріла, але вона до сих пір викладається.
Тобто цей скепсис, він виправданий частково.
Ну, Розумієте, для того, щоб...
Скепсис студентів щодо того, що їх вчать чомусь, а вони, ви запитували, а для чого ви тоді вступали у вищий навчальний заклад? Тому що батьки відправили, тому що мода, тому що.
Тому що батьки відправили, тому що
Тобто це важливий чинник до цього часу.
батьки так, тому що не потрібно потім знайти роботу. Ну, тобто всі вважають, що коли вони отримають папірець, на якому буде написано слово «диплом», вони зможуть знайти автоматичну роботу. Але це не так.
Наступне опитування має стосуватися того, хто читав ваш папірець і скільки роботодавців його взяли в руки.
Так, це дуже цікаво. Ми в рамках проекту робили кілька...
От щойно я тепер теж про це думаю.
<laughs> Та, чи читали? А ви робили такі подібні опитування, та?
Ми запрошували, ми робили певні діалоги роботодавці, точніше HR великих компаній і студенти наші.
Угу.
І HR компаній ділилися враженнями про те, як вони беруть на роботу, тобто та відбирають кандидатів. І казали, що диплом, ну, як це не сумно, але диплом зараз не є визначальним чинником при прийомі на роботу. Тобто дуже мало роботодавців реально звертають увагу.
А на що вони звертають увагу більше?
Роботодавці зазвичай зазначають, що є кілька університетів, з дипломом яких кілька з 300, які в нас є в Україні, є десяток, на дипломи яких вони зважають. Це сумно.
Але без додаткової перевірки, там, якогось тестування внутрішнього, все одно це не є.
Але здебільшого, зараз здебільшого роботодавці практикують перевірку, тестування на різні компетенції, якими має володіти потенційний
Ну,
Потенційний працівник.
працівник.
так що наявність диплома ще не означає, що можна знайти ту роботу, про яку ви мріяли, вступаючи в той чи інший вуз 5 років чи 6 років перед тим. Так, і, очевидно, доведеться, можливо, під час самого навчання і вже обираючи якийсь свій там свою роботу, переглянути і ті компетенції, які ми отримуємо або не отримуємо в університетах. Дуже вам дякуємо. У нас у студії був Тарас Тимочко, координатор проекту академічної доброчесності. Тема, очевидно, ця буде і далі проговорюватися, зокрема в ефірі Громадського радіо. Дослідження це, я сподіваюся, що пан Тарас, там, ну, з дозволу його колег, ми опублікуємо в тому числі в матеріалі на Громадському радіо.
Звичайно.
Матеріал цей, як і всі інші, можна буде прочитати вже завтра на сайті громадськерадіо.орг. Також можна буде і переслухати, і навіть передивитися. Олександр Протян, режисер, наш відеорежисер, він от робить таку річ, аби нас можна наживо дивитися, а потім навіть в запису в мережі YouTube і на нашому сайті. Тетяна Трощинська і Василь Шандро працюють у прямому ефірі, Ірина Нижник за звукорежисерським пультом, і буквально хвилин за 10 ми продовжимо наш ефір. Слухайте, думайте.